Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як вимірювати об'єм сипучих речовин за допомогою умовної мірки, склянки, столової та чайної ложок. Щоб пригадати, як виміряти об'єм сипучих речовин, пропоную вам виміряти об'єм гороху для супу.
Висипаємо горох з тарілочки у склянку. Погляньте, у першій тарілочці одна склянка гороху. Тепер перевіримо кількість гороху у другій тарілочці. В другій тарілочці також одна склянка гороху. І в першій, і в другій тарілочці по одній склянці гороху. Їх порівну. А тепер пропоную поміряти один і той же об'єм різними умовними мірками – столовою і чайною ложками. Давайте порахуємо кількість гороху в першій тарілочці за допомогою столової ложки. Одна ложка гороху, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім ложок гороху. Відкладаю сім кружечків, щоб не забути кількість гороху в першій тарілочці. Тепер ми порівняємо такий же самий об'єм тільки чайною ложкою. Набираю і рахую. Одна чайна ложка гороху, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Всього дванадцять чайних ложок гороху. Відкладаю дванадцять квадратиків. Давайте порівняємо кількість кругів та квадратів. Погляньте, квадратів більше, ніж кругів.
Який же ми можемо зробити висновок? Чим більший об'єм сипучих речовин, тим більшим повинна бути умовна мірка. Це збереже наш час на рахування. Чим менший об'єм сипучих речовин, тим менший умовна мірка. Ми з вами вже орієнтувалися у просторі відносно себе. Сьогодні я навчу вас, як орієнтуватися у просторі відносно заданого предмета.
Погляньте, Оленка складає речі до шафи. Найпершою вона повісила сукню. Який одяг Оленка повісила праворуч від сукні? Так, праворуч від сукні Оленка повісила сорочку.
Що повісила дівчинка ліворуч від сукні? Так, ліворуч від сукні дівчинка повісила штани. Що склала Оленка над сукнею? Так, над сукнею Оленка склала шапочки. Що поставила під сукнею дівчинка? Так, під сукнею дівчинка поставила туфельки та черевички.
Тепер ви знаєте, як орієнтуватися у просторі відносно заданого предмета і допоможете матусі скласти одяг до шафи. З настанням холодної пори люди починають одягати теплий одяг. Тому сьогодні я пропоную викласти зображення теплої кофтинки за допомогою головоломки танграм. А допоможе нам в цьому ось така картинка. Впевнена, ви виклали зображення теплого светрика за допомогою головоломки танграм. Щоб наш одяг мав охайний вигляд, за ним потрібно доглядати, прати, а також рівненько вивішувати на мотузку, щоб воно висохло. Тому сьогодні на аплікації я пропоную вам розвісити одяг на мотузку.
Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір, клей, клейонка, серветка, ножиці, олівець та наш творчий пензлик. Складаємо аркуш паперу навпіл, кутиком до кутика. Шановні батьки, звертаюся до вас. Намалюйте олівцем силует футболки, штанів, спідниці та сукні. У разі потреби ви зможете скачати шаблон з одягом, перейшовши за посиланням в класрумі. Беремо ножиці, великий пальчик вставляємо в верхнє кільце, середній пальчик вставляємо у нижнє кільце, а вказівний нам буде допомагати. В іншу руку беремо папір. Пальчики тримаємо подалі від леза. Відкриваємо ножиці, вставляємо папір, закриваємо ножиці. Вирізаємо деталі по лінії.
На клейонку викладаємо деталі. Беремо пензлик трьома пальчиками залізну основу, набираємо клей, наносимо на заготовку. Приклею заготовку до аркушу паперу. Зайвий клей витираємо серветкою. Ось так я розвісила одяг на мотузку. А як розвісите одяг ви?